Уста чоловіка, коли говорять, та вони говорять не щось случайне, а що є в серцю. Злий чоловік таку злобу витягає з себе, такі прокляття, ненависть. Благий чоловік завжди має благу річ, мирний. Но на оцінку книжникам-фарисеям Господь приміняє таке порівняння. Сказав Ісус апостолам: всякий сад, или по-нашому керт, котрий не насадив Бог, тот сад іскорениться. Все, що Бог не насадив, не буде мати успіха для роста. Все, що ми запланували з Богом, з вірою во Христа Ісуса, все буде мати Божий корінь і виросте з плодами. Все, що не по-божому сформовано, а нині маса людей сформували життя своє в лукавстві, в обмані, в злоречії, в наклепах, у всяких доносах, у всяких злодійствах. Да, вони наб'ють кармани і чемодани многими багатствами, но з їхніми предательствами і власного народу, і власної релігії, і мамчиної бесіди, і всього остального, вони будуть ото носити з собою, як тягар все життя. Предательство, як казали святі отці, то вже на все життя. Ти ходиш понурений, згорблений, тому що предатель ніколи не може бути веселий і радісний. Доносчики, агентура ніколи не були людьми свободними. Вони апріорі завжди у всіх людях видять ворогів і агентів, і на чесного чоловіка пишуть письмо, то й прибігають карні органи, б'ють чоловіка. Чому? Бо агент написав. Ну я не такий, а не має значення. І в результаті в тому мірі маса людей страдає від тих, котрим се виділо, що такі герої, вони виступають в інтересах країни, а вони обикновенні злочинці, безбожники, а якщо ще дуже активно йдуть проти церкви, і сатаністи. Почому так сердяться люди в всьому світі слово сатанізм? Да, Ісус Христос, спомнім, ми з вами говорили, любимому, самому красному, горячому апостолу Петрові, котрий, коли він казав, що Син чоловічеський буде преданий в руки людей грішних, а вони його засудять незаконно, поб'ють, уб'ють, но він третій день воскресне. Петро почав переговорювати Ісуса: Господи, най з тобою такої не буде. Що же каже Ісус?
Петрові: іди од мене, сатано, бо ти думаєш не то, що Божоє, а що людськоє. І нині ми кажемо, що сатана нині не тот чоловік, що приносить якусь там жертву козляці, якусь кішку, мачку ріже вечорами, або козля везе з рогатої. Ні. Річ іде про людей, котрі сознательно сопротивляють волі Божої і не дають молитися другим. Вдумайтеся, іде служба православна, вдруг так називаємо активісти вриваються в храм, кричать: ганьба, ганьба, співають пісні свої, а там іде Божа служба. Так от, вшедші в храм по-євангельському сатаністи, вони могли почекати конець служби, вийти вон, поговорити. Ні, їх задача по-сатанінськи нанести боль людям, віруючим, особливо тим людям, котрі з болю дивляться по всій країні, як люди в церкві моляться, а туди приходять люди, їх ніхто не захищає, поліція мовчить, прокуратура десь спряталася, як, як білоруські партизани, і ні слова в захист людей. Люди взивають, нас б'ють, на нас нападають, сообщають, повідомлення роблять, на них ніхто не реагує. Но достаточно, щоб якийсь не всегда об'єктивно розсуждаючий доносчик, клеветник, наклепник приходить з письмом, не один прокурор, а п'ять ідуть судити православного канонічної церкви. Як ото він посмів себе захищати? І ми відповідаємо, посмілись ми, тому що це наша віра. І якщо ми її втратимо, смисл життя не є. Тому що віра в Бога відкриває двері в Царство Божє. А другі віри, вони теж законні, да, реєстровані, але вони по-нашому, на нашу думку, не мають благодати Божої. І наша думка захищена законом. Нам дозволено законом вірити так, як ми хочемо, оцінювати так, як ми хочемо. Боже, поможи нам берегти своє дівство, свою чистоту, святость. Бережи нас, Господи, в єдинстві із канонічною церквою, бо її Бог насадив як сад, як керт, в котрому плодоносять дерева, то є ми з вами, котрі покликані приносити плоди, бо лиш так поступає. І ми тут діти Божі, плодоносні дерева у саду Божому, по-русинськи, у керті нашому, а у вічності, віримо, ми наслідники Царства Божого. Амінь.